І, як і обіцяла, відзнімаю матеріал посадковий трояндовий, який прийшов від Rose Bloom, від Лавренюк. Ну, що я вам скажу? Я думаю, що мені прийшов відмінний посадковий матеріал. Гляньте. Ця трояндочка трішечки менша, але ось дивіться, мій пальчик і стовбурець. Ну, тобто, бачите, це мізинчик, оце рука. Подивіться, які гарні стебла, живі, свіжі. Це у мене Majestic Момент. Це у мене Еден Романтика, а ця ще краще. Подивіться, тут ще ось більший <clears throat> основний стовбурець. Тобто, я вважаю, що посадковий матеріал відмінний. Є живі бруньки ось. Ось бруньки. Ну, садимо, доглядаємо і все буде добре. Всім бажаю теж. Коріннячко ще треба показати, мабуть, так. Всім бажаю теж таких гарних коренів. Бажаю гарних посадок і рясного цвітіння. Дякую, Rose Bloom.